Героїзм військових, які віддали життя, захищаючи Україну, відзначили начальник Кременчуцької РВА Олександр Аленін та начальник відділення Кременчуцького РТЦК та СП Тарас Саражин.
Ваші сини, татусі, чоловіки віддали найдорожче, що є на світі, це своє життя. Віддали своє життя за свободу і незалежність нашої держави. Вони назавжди вписали свої імена в історію нашої незалежної України. Ми схиляємо перед ними голову. Вони назавжди будуть в нашій пам'яті. Слава Україні!
Молодший сержант Роман Гонтарєв проходив військову службу з липня 2020 року. Загинув 22 травня 2025 під час виконання бойового завдання на Донеччині. Указом президента України нагороджений орденом за мужність другого ступеня посмертно.
Він завжди був світлою дитиною. Він на службу ще пішов по контракту у 20-му році. Мало що розказував. Все добре і все. Був в аеророзвідці і все розказував, що чисельність ворога значно перевищує нас. І казав, як це ми все відстоюємо, це просто щось таке, каже, неймовірне, тільки можуть наші хлопці робити.
Солдат Валерій Ракович ніс службу на посаді старшого стрільця у десантно-штурмовому відділенні. Загинув 31 березня 2025-го у шпиталі від отриманих поранень. Нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Відзнаку отримала донька військового. Кожен з цих героїв до останнього виконував свій обов'язок, демонструючи справжню силу українського воїна. Їхній подвиг назавжди у наших серцях. Водночас сьогодні начальник Кременчуцької районної військової адміністрації Олександр Аленін повідомив журналістам, що останнім часом активізувалися шахраї, які від його імені вимагають кошти у громадян.
Шахраї знову активізувалися і від мого імені, номерів телефонів, які мені не належать, телефонують представникам бізнесу, аграріям і вимагають кошти якоби для потреб ЗСУ. Це все фейк, це все шахраї, тому, будь ласка, прошу на це не звертати уваги. У районної військової адміністрації є офіційний сайт, є офіційні телефони. І якщо до вас то довернуться, будь ласка, виходьте на офіційний сайт, на телефони районної адміністрації, уточняйте. І у разі, якщо це шахраї, то звертайтеся до правоохоронних органів для того, щоб вони вживали заходів і відповідно реагували.
Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.